Воск теж. Показую, скільки вийшло воску. Ну, я розкажу, скільки виход вийшов.
Так, YouTube, всім привіт.
Братани на зв'язку.
Будемо записувати для вас відосики.
Трошки на YouTube, да?
Да, трошки на YouTube будемо. Будемо показувати, що ми робимо, куди ми двигаємося. Дивіться, була така тема, хотіли ми зайнятися, відкрити ще одне направлення на пасіки. Ну, збирати пилок хотіли. Ну, треба було багато донних пилкозбірників, а це все, знаєте, це все великі затрати і це.
Або навісних, ну це теж дофіга.
А тут з'явилася тема перга. Купили такий апарат собі. І на осінній перги вже тестуємо, готуємося до наступного сезону, дивимося мінуси, плюси. Коротше, щоб який виход, да.
Ну, виход скільки перги виходить.
І готуємося до наступного сезону, щоб серйозно зайнятися пергою.
Серйозно зайнятися цим ділом.
Зараз покажемо, що у нас вийшло, відкривай.
Ну, це одне із відер. Така перга.
Отака перга у нас вийшла. Ну це тут половина недозрілої.
Ну, це осіння. Ми просто, щоб не чекати літа, вже як буде у нас конкретно це настроєно все. Ні, ну перга. Перга це, як той казав, сила, да? Ось. Ось.
2150 кг зараз стоїть.
Ось дивіться, оце перга ось ферментована. Отака жовтіша, світленька, це вона пізня осіння, вона ще не спіла сферментуватися, да? Тобто літом її потрібно буде відбирати і зарані її, щоб в безматочній сім'ї вона дозрівала. Або робити, ну, коротше, там треба спеціальні ще маніпуляції буде робити.
Да, надо технологія, щоб вона була зріла. І треба морозилки.
О.
Надо такий апарат.
Ну, сушилочка.
Надо сушилку. Ну, коротше, будемо показувати.
Трохи.
Може, сушилку самі будемо робити, не знаю. Може, купимо, будемо дивитися.
Ну, тут трохи крупніше, бачите? Тут просто різні рамки, різна перга.
І трошки меду попадається.
<laughs> Ну так. Ну, не все, вони встигли відфільтрувати, вже осінь була. По виходу, що у нас вийшло? Запустили ми, ну так, це пробно, я навіть не знав, чи ми будемо купляти його. Я просто 5 корпусів там відібрав чуть-чуть в кінці літа. Ну, на вже осінь, можна сказати, перги, тих рамок, які ми будемо вибраковувати, да? І я їх відсушив. Купили у Баскевича такий апаратик, виморозили. Кстати, дуже зараз з світлом проблема, то перга нормально не виморожується, тому не ідеально може бути чиста. Ну хоча б по виходу, оце ж я кажу, виход із цих рамок вийшов, ну, у нас 10 кг було обрізок, і з 10 кг вийшло 6 кг ось цього.
Ну і виход який вийшов.
Ну, мусора.
Воску. Ну дивіться, він практично чистий, в ньому перги нема.
Ну, мусор хороший, да.
Да, воск, можна сказати, перепопився. І вийшло перги 4 кілограма, 4, може 200.
Ну, соти були слабо, слабо забиті пергою.
Коротше, да, це не підготовлені.
Це так, це чисто висмикали, що було таке.
Ну, під вибраковку ті, що рамки йшли.
Щоб затестувати апарат і подивитися, як воно все працює.
Да, щоб до червня не ждати, коли вже буде перша ферментована перга. Тим більше тут ну, процентів 30 перги може бути не ферментована, то вона дрібненька така.
Ну, ми її там будемо провіювати потім.
Ну так, да, відбиратиметься воно все. Нам дуже сподобалось, він, блін, він його
Апарат класний, кстати, цим апаратом, я думаю, можна по 50 кг у день перги перебивати, я думаю,
не то, що в день, а просто
там можна за день стати і перебити, ну,
пару часов постояти, да. Ну, працює він дуже класно. І, коротше, 4 кілограма перги, 6 кілограм воску дрібного і та ну, у нас нічого було ще його купити.
Ну таке, все одно не окупився він. Ще не окупився. Ну,
Ну, у нас ще там є кілограм перги, пошти що.
та ну таке, ми не плануємо.
Ну да, це так, попробувати. І що ще?
Мощний пилісос надо.
Обязательно, щоб все герметично було.
Настроїти віконечко, да. І в принципі лупаше гарно. Виморозив хорошо, і все.
Ну да, ну от вона ще ж підсушиться, вона ще трохи вибракується, там дрібна фракція, може ще якийсь маленький мусор. Або, ну там мінімально мусора або чогось такого. Тобто, якщо класно виморожує морозилка і перга ферментована, виход там, ну, по чистоті ідеальний, можна сказати.
Ну, бойли сразу сипляться такі.
Бойли, да, гарні, там все настроїться і класно.
Так що так.
Будемо пробувати.
Так що будемо показувати далі, так що підписуйтесь, він довго балакає, ну нічого страшного.
Слідкуйте за нами.
Підписуйтесь на канал, далі будемо старатися для вас якісь інтересні відосики знімати, там, розказувати технології, показувати на наступний рік, як ми вже нормальні об'єми там збиваємо, перебиваємо, як дозріває перга, і поділимось також технологією, як воно все робиться. Так що, головне, ви підписуйтесь і ставте лайк.
Да, слідкуйте, буде цікаво.
Да, з вами були братани, всім пока. Писала, писала.